Отже, коли ви в тому числі будуєте аргументи, говорите із опонентом, не в документованому вигляді, ви звертаєте увагу теж, чим апелює особа, що вона говорить. Якщо ви навчитеся уважно слухати, ви зрозумієте її цінності. І на цих цінностях ви зможете їй легко пояснити вашу точку зору. І коли можна уникнути якогось спору, не доходити до складання процесуальних документів, так, до позовів, а узгодити оці питання. Тому з чим працюємо? Працюємо з собою, працюємо з самооцінкою, працюємо взагалі з розумінням психології взаємовідносин. Тому ось ці моменти теж важливі в аргументації, в розумінні людей і в читанні текстів. Ви з текстів можете побачити ті самі цінності. Теж звертати на це увагу. Але це підготовка, на це теж ці складові розвитку особистості, вони дуже велику роль відіграють в розумінні взагалі аргументації, щоб ви не виглядали суто суб'єктивно, да, ось так однобоко.